Дітки, давайте зараз з вами пограємося в гру. Пограємося?
Так.
Так. Ось подивіться, у нас є чарівна квіточка. Вона має пелюсточки. В кожній пелюсточці захована гра. А щоб дізнатися, в яку гру ми хочемо погратися, треба нашу квіточку покрутити. Так, Алісонька, давай покрути квіточку, дізнаємося, в яку гру ми сьогодні будемо грати. Гарненько. Так. Ось метелик сів на рожеву пелюсточку. Так, дітки? Молодець. А ну подивимося, що у нас за гра. Дітки, подивіться. Сьогодні ми будемо грати в гру «Знайди квіточку». А скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року?
Осінь.
Осінь.
Ой.
Тому ми будемо шукати яку квіточку? Ні, яку квіточку?
Осінь.
Осінню. Молодці, дітки. Так, ось у мене, дітки, серединка. Наклеюємо осінні квіти, шукаємо. Так, а ось багато пелюсточок. І ви повинні знайти осінні квіточки. Добре?
Добре.
Так. Я ось вже підходимо. Так. Так. Тихенько чуть-чуть. Так. Ось. Так. Ось такі у нас квіточки. Так. Так. Давайте, дітки, знайдемо квіточки.
Чорнобривці.
Так, підходь, Захарчик. Так. Прикреплюй сюди. Давай. Так, давай по одному, дітки. Давайте по одному. Давай. Так. Як ця квіточка називається? Так, дітки, прикреплюємо до пелюсточки. Так, підходь. Так, як твоя квіточка називається? Як? Айстра.
Айстра.
Так, пригадала.
Я знаю айстра.
Так, айстра. Молодець, відходь. Як твоя? Давай так. Як твоя квіточка називається?
Хризантема.
Хризантема, молодець. Я, дітки, вам допоможу. Так, яка? Як ця квіточка? Давай, давай.
Роза.
Троянда. Так, молодець, давай. Повернемо, прикріплюй. Так, прикріплюй. Молодець. Так, дітки, а ну що? Так, правильно. Яка це квіточка? Жоржина. Так, давай. Я це давай сама прикреплюй.
Так, молодці, дітки. Ні. Так, молодці, дітки, вставайте. Так, а давайте, дітки, тепер пригадаємо.
5.
Ванечка, ми вже всі квіточки, дивіться, всі пелюсточки, да, зайняті? Так, давайте, дітки, пригадаємо, які квіточки осінні ми знаємо. Давайте. Ця квіточка чорнобривці.
Чорнобривці. Айстри.
Айстра, так. Ця квіточка як називається?
Роза.
Троянда, так. А ця квіточка? Жоржина, умнічка. Так, а ця квіточка як називається? Як Хризантема.
Хризантема. Хризантема.
Молодці, дітки, сподобалася вам гра?
Це моя любима квітка.
Да. Дітки, подивіться, хто прилетів на нашу квіточку?
Сонечко.
Сонечко, правильно. Але подивіться, вони різні. У кожного сонечка різна кількість крапочок. Ось таке у нас завдання. Порахувати крапочки і вибрати відповідну цифру. Пограємось?
Да.
Так, Варюша, давай, крути квіточку. А ну, яке сонечко тобі потрапить? Гарно. Так, ось, дітки, яка пелюсточка кольору?
Чого?
Червона. Так, рахуй. Так, рахуй, скільки крапочок. Давай я поставлю.
1, 2, 3, 4, 5.
Так. Кажи.
Всього у сонечка 5 крапочок.
Молодець. А яку ти цифру вибереш? Так, яка це цифра?
5.
Цифра 5. Давай, прикрепимо її. О, молодець, дітки, молодці.